Росіяни ж не полишають спроб просунутись на сході нашої держави. Продовж минулої доби на фронті відбулось 203 бойових зіткнення: 147 з яких саме на сході. Про все це повідомили в генеральному штабі. Найбільші зусилля російські загарбники спрямували на Покровський напрямок. Там вони наступали 58 разів. На новопавлівському напрямку наші захисники зупинили 34 спроби ворога прорвати оборонні рубежі на Лиманському та Турецькому. По 21. А ворога. На Краматорському напрямку зафіксовано вісім бойових зіткнень в бік ступочок Перетеченого та Білої Гори. На сіверському п'ять. Наші захисники зупинили просування ворога в бік Григорівки та Верхньокам'янського. І тепер з нами на зв'язку Віктор Тригубов, майор речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Вікторе, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава пане Вікторе. Чи можете актуалізувати знов таки інформацію станом на зараз? Станом на зараз найбільш актуальним залишається Покровський напрямок. Потім іде Новопавлівський, там 34 чотири на Новопавлівському за попередню добу. Це дуже багато. Як для нього це свідчить про дуже активні спроби росіян все ж таки просунутися до кордону Дніпропетровської області, але станом на зараз безуспішні. Також велика активність по всій лінії зіткнення: і турецький напрямок, і Крамадорський напрямок, і Куб'янський, і Харківський. В принципі, у нас, от за останню добу, усюди було активно. Пане Вікторе. Що стосується, скажімо так, більш точкової ситуації, зокрема, медійно хитається, тема Підходу, скажімо так, ворога до меж Дніпропетровської області, зокрема, інформація про те, що окремі російські ДРГ туди заходять. Принаймні, ця інформація від президента Володимира Зеленського. Скажіть, будь ласка, чи є дані з приводу того, ну наскільки часті ось такі е, е, накати? Е, ну, станом на зараз вони дуже хочуть показати яку свою присутність там. Але будемо чесні, якщо мова йде про постійну військову присутність, про неї мова не йде. Вони хотіли це проявити ще станом на 9 травня, щоб було якось до свята, але у них не вийшло туди, у них не виходить досі. Вони дуже активно б'ються, щоб просто посунути. Фронт лінії розмежування до кордонів до адміністративних кордонів просто для того, щоб показати, що ось у них є вихід на ці адміністративні кордони, що частково досягне на якась там їхня політична ціль. З військової точки зору тут немає особливого серці, з політичної може і має, от тому ну, зараз там їм чинять дуже активний спротив, знищується велика кількість, але вони от навіть кількість бозів на новопавлівському напрямку аномально висока. Також неабияка увага останнім часом прикута до дворічної. Чи можете поділитись, якась ситуація там? Станом на зараз дуже активні бої. Там, в принципі, повідом... було кілька повідомлень про те, що наші квадцята перевірили за схід до нашої розвідки. Там наші тримають. Ще декілька позицій, але справді бої дуже важкі, і є справді росіяни, котрию значну частину населеного пункту, хоча говорити про повне полошення українськими військами. Поки що зарано. наступна в об'єктивно гаряча точка. Дуже багато бойових зіткнень в напрямку Костянтинівки. Скажіть, будь ласка, давайте об'єднаємо і ситуацію на часовому яру, і зокрема що відбувається в турецьку. Ну, часів яр та нічого нового насправді росіяни намагаються там проломити вже півтора року і там і там без особливого успіху. А тут паралельно вони ще намагаються заходити з, зі східного фасу Покровського напрямку. Там, далі, там через попів'яр, через пересічення траси Покровська Статинівка, тому для них Костятиніка залишається одним з важливих таких центрів тяжіння. Почать хоть стан станом на зараз. Ми не говоримо про якісь там бої в передмісті. Ми говоримо лише про те, що росіяни дуже стараються дійти і з різних боків пане вікторе. А ось траса Покровська Костянтинівка скажіть, будь ласка, ну це ще ну її можна ще вважати логістичною артерією, принаймні для когось. Ну або знаєте, хто триває під вогневим контролем цю трасу. Станом на зараз ні, станом на зараз якраз на трасі йдуть активні бойові дії, тому про використання її для пересування мовити куп'янський напрямок. Чи можна докладніше наскільки і чи просувається ворог в цьому напрямку до міста? Не просувається, але дуже активно намагається. Там йдуть достатньо активні бойові дії. Ну хоча, звісно, з чим порівнювати, якщо з більш південною частиною зони нашої відповідальності, то вони такі вже й активні, але йдуть. Але без особливої зміни лінії розмежування на сусідньому харківському напрямку ворог активно намагається лісти на на Вовчанськ, на Вовчанські хутори та на Липці. але тим не менш, знов таки без особливих успіхів, але інтенсивність сильно виросла, якщо порівнювати з попередніми місяцями. Пане Вікторе, ну і фінальне питання буде посилатись на головкомасирського. Він оприлюднив інформацію, що від початку року сили оборони вразили 2748 бойових броньованих машин і 1262 танки російських окупантів. Наскільки зараз частий гість на лінії бойового зіткнення російський танк, умовно кажучи? Значно менш активно, якщо порівнювати з початком року, особливо з їхньою зимньою покровською операцією, значно менш активно, значно більше дронів на оптоволокні, значно більш ясне небо, значно більш уражень будь-якої важкої техніки, коли вона тільки не з'являється. Тому зазвичай вони використовують або легку техніку або малі піхотні групи. Важка техніка зараз це виключення на Пане Вікторе, дуже дуже дякуємо за пояснення і інформацію. Віктор Тригубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Відповідно дізнавали, що відбувається в зоні відповідальності. Це завдання пілотів українських дронів. Раніше всі ці функції виконували люди. Тепер у сучасних умовах війни їх замінили гексакоптери. і це гігантські дрони, якими пілоти Сил оборони працюють здебільшого вночі, оскільки ті великі та доволі гучні. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко побачила одну із нічних місій пілотів 24-ї бригади короля Данила, які літають на гексакоптері Вампір на околицях часового яру. Її репортаж. Дивіться далі. Висока швидкість, чимала дистанція між машинами та поїздка без увімкнених фар. Такі правила дорожнього руху у нічних околицях Часового яру, де у небі панують ворожі дрони. Алесь позиції, звідки працюють вампірісти. Це пілоти, які запускають один з найбільших гексакоптерів, які є в українській армії: дрон Вампір. Ним доставляють чималу вагу вибухівки точно в окопи росіян. Ось так. Ним вони мінують територію перед позиціями нашої піхоти, аби її захистити. Це раніше робили сапери. Тепер їх замінив дрон Вампір. Але цієї ночі у розрахунку коптера гуманітарна місія нагодувати солдат на передовій. Відносно частини, бо зараз є тут неподалік передової, де ми перебуваємо. Тут хлопці принесли першу посилку, так звану глово, в ній харчі для піхоти. Дуже важливо її сьогодні доставити, тому що піхота дуже тривалий час перебуває в окопах місяць, а то й більше, і тому їх постійно треба годувати і робляться за допомогою величезних гексакоптерів. Зокрема, ось такого вампіру, як ви бачите, пілоти розгортають височенну антенну для зв'язку. Вона може видати їхні позиції, бо за ними так само спостерігають і ворожі дронщики. Але без неї наш коптер не полетить. Підключають старлінки, кріплять кілька кілограмовий ящик до дрону. Перший вантаж пішов у небо величезні лопаті вампіру здається розривають темряву. А дзищання дрону голосніше за вибухи на обрії через цей звук. Росіяни прозвали коптер «Баба Яга». Пілот відчуває тиск на дрон ворожого ребу. Росіяни включили спуфінг. Система вампіру безупину про це попереджає це коли кидають хімі з GPS координати, насправді він може думати, що насправді дрон тут, а GPS йому показує тут. Він такий починає типу, гупав, треба сюди, потім йому кожних півтори секунди, дві міняються. Йо, парк, що ти в таких умовах в абсолютній темряві пілоту треба доставити вандаж точно в окоп нашій піхоті, бо їй вилазити з укриття не бажано. Це додатковий ризик викрити позицію. Вони не можуть вийти і слухати. Вони можуть з укриття хіба слухати. Вони, коли йдуть, то можуть не зайти. Більше. Борт підлітає до окопів. Бійці там вже чекають. А ну, куди? Лишається ще дев'ять коробок, акуратно загорнутих у плівку, а всередині ще й обкладених порожніми пластиковими пляшками, аби вантаж не розбився під час приземлення. За по черзі у нас і список типу, повіком треба відпрацювати. Ніжа, водичка, бока, па, павербанки, все інше, що вони просять. Доставити все треба до світанку, аби безпечніше виїхати з околиць часового яру. Ночі на Донеччині влітку надто короткі якихось кілька годин. Тож часу тут не марнують. Вмить пілот втрачає відеозв'язок з бортом. Куди тепер летіти геть не видно? Причина таких перешкод невідома, але екіпаж вампіра у підземному укритті починає неабияк нервувати. Він не слухає. Ви не знаєте, де позиція чи що Скажи що відео зависло В нас просто відео зависло, де ми не бачимо. Ну посилка вже пішла час кинемо. Сліпу пілот таки доставляє вантаж. Тепер задача повернути борт. Робитимуть це на слух, бо втрата може обійтись надто дорого, і мова не про вартість дрону, а про підтримку піхоти. Хай би чучуть нижче попробував би щоб я його побачив. Маленьку по маленьку почуть хай брав я з На цьому місія майже закінчена. Попереду складна дорога з позицій, бо на обрії розвиднюється і треба вийти непоміченими ворожими дронами до сходу сонця. Тож автопілотів і наше несеться нічними дорогами назустріч першим його променям. Цей свіданок на передовій для наших воїнів настав. Шоти застрив Світала Камбаси. Значне живий. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.